Всім привіт! Сьогодні покажу вам завершення мого Project Pan річного. Нагадаю, що беруть участь в ньому 60 продуктів косметики декоративної і парфюмерії. І давайте подивимося, що за 2024 рік мені вдалося закінчити, яких вдалося дійти до результатів. Сьогодні у нас, здається, 15 або 16 грудня, щось я збилася з часі. Так, 15 грудня сьогодні, неділя, я знімаю цей проєкт. Я казала, що я хочу трішки швидше закінчити, щоб ще в кінці грудня почати вже новий проєкт на 2025 рік. Ну і давайте дивитися, яких мені вдалося дійти результатів. Так, давайте почнемо з баз. Баз у мене в цьому проєкті було 3 штуки. Це були сонцезахисні креми, я використовувала як бази. Я їх закінчила за минулі звіти. Ось 3 штуки, всі від Фармасі, 2 по 50 мл і одна 150 мл. Так, я їх повністю закінчила. Так, з базами закінчили, тепер давайте переходити до тональних кремів. Тональні креми, які я закінчила за попередні звіти, це ось така від, ну, неважливо від кого, бо це білоруський бренд, і ось така від Oriflame. Таких дві. Потім я закінчила ось таку тональну основу, але, правда, тут в мене вже перелиті пробники від Фармасі, це третя, це за попередні звіти. І давайте дивитися, що тепер мені вдалося закінчити. В цьому звіті я закінчила ось таку тональну основу від Glam Shop повністю. От стільки її було на минулий період, і я повністю якось за неї взялась, її закінчила. У мене був відтінок Vanilla 0, це четверта. І що в мене залишилось? Залишилось в мене один тональний крем. Ось такий від Eveline Wonder Match. В мене відтіночок 05 Light Porcelain. Дуже класний відтінок, мені зараз він підходить, от стільки його ще залишилось. Ну, фактично, трішки більше, ніж половина. Залишилось. Дуже класний тональний крем. По ціні, ціна, якість – це <laughs> краще, що я пробувала. Дуже бюджетний і дуже красиво виглядає на обличчі. І я його буду брати в 25-й рік закінчувати. І коли у мене <laughs> закінчаться всі тональні, я, напевно, такий ще собі повторю. Ось, класний. Значить, цей не закінчився, цей давайте якось розкладемо це трішки в бік, те, що закінчилось, а те, що не закінчилось, сюди будемо ставити. Так, по тональних А ні, ще в мене був один тональний, я забула. Ось в такій банці у мене були перелиті пробники І я їх ще за минулі звіти закінчила. Так, дивлюся, <clears throat> чи нічого я не забула, здається, нічого. Так, далі давайте подивимось консилери. Консилер. У мене за минулі періоди нічого не закінчувалося, тільки зараз закінчився ось нарешті ось цей консилер, ця величезна банка, що були перелиті пробники від фармаці. Стільки було на початок року, і от, <laughs> ви уявляєте, от за рік я от, ну так, мілілітрів тут, напевно, 12. І за рік в мене пішло. Ну так, в мене десь іде 12-15 мл консилера за рік. І я закінчила. Так, і зараз в мене в користуванні ось такий консилер від Glam Shop. Це відтіночок у мене перший. Так, давайте, може, зроблю якийсь сводч. Ось такий світленький. В принципі, він мені подобається. Ну, тут його ще багато, я ним тільки почала користуватись, тому він, напевно, перейде в 25-й рік. Так, з консилерів більше немає. Давайте переходити до таких, знаєте, кремових текстур, там хайлайтери. Ну, давайте почнемо з хайлайтерів. За минулі періоди <clears throat> в мене закінчився ось такий хайлайтер великий від Glam Shop. Повністю ось стільки його було. І я повністю його закінчила. Це порожня баночка. І в мене ще залишився один в користуванні, ось такий Модель Ко, він такий золотий. Давайте зроблю сводч, він практично повний, я ним декілька разів тільки користувалась, ось забагато видушила. Буду його підмішувати в тональні, тому що такими хайлайтерами, ось як він виглядає, я, так щось погано видно, я якось не дуже користуюся. Так, давайте я його трошки рознесу і покажу. Він трішки, знаєте, і темнуватий, і можна, звичайно, як базу під макіяж використовувати, а можна підмішувати в тональні. <clears throat> Далі, давайте покажу вам кремові рум'яна. Перші кремові рум'яна. Так, я нічого не закінчила з рум'ян. Зараз подивлюся. Ні, здається, нічого. Перші кремові рум'яни, ну, це помада взагалі матова від Ларіцці, але я використовую як кремові рум'яна. Ну, практично я закінчила. Я просто зняла стопер, і під стопером дуже багато було продукта, і тому ще є. Ось такий відтіночок. Я думаю, що я ще трошки ним покористуюся, можливо, навіть візьму в 25-й рік, щоб вже повністю закінчити. Так. І другі рум'яна, які в мене ось в такій палітрі RMS Beauty. Зараз так відкрию, покажу.
Ось така палітра. У мене брав участь тільки оцей один відтіночок. Бачите, я його, до речі, багато використала. Ставлю фото, скільки його було. Так, ось це <laughs> я перемішала ось ці рум'яна кремові. І тут був такий, як бальзам. Я їх змішала. Ну, це не варто було робити, бо вони в такому стані. Ну, тепер я на губи це використовую. А ось ці три я використовую на щоки як рум'яна. Мабуть, буду брати в 25-й рік. Бачите, не вдалося мені закінчити. Це дуже красивий такий, знаєте, рожевий відтінок. Давайте я попробую зробити десь тут сводч. Ось. І буду далі ним користуватись. Не вдалося мені цього року його закінчити. Так. Далі, таких як бронзери, ну, помади я покажу пізніше. Поки що, напевно, це все по кремових продуктах. Давайте переходити до засобів для брів. Минулі звіт у мене закінчився, був один олівчик ось такий. Я вже забула. А, Lorac Pro це був. Він був такого дуже світлого відтінку. Пробую ще зробити сводч. Ось. І я його закінчила. Так. І поки що для брів більше нічого не закінчилось. У мене ще беруть участь два олівчика. Ось такі. <coughs> Ой. Так, не вдалося їх закінчити. Це Etude House і Anastasia Beverly Hills. Etude House, от стільки його ще залишилось. Ось. Так, давайте зроблю сводч. Такий. Я за олівчики не переживаю, в мене багато їх нема, тому я їх використаю. І від Анастасії ось так. Залишилось небагато. Так само буду брати на наступний рік в проєкт. І вже за 25 рік теж точно використаю. Так, давайте я в зошиті вам покажу, скільки я їх за цей звіт закінчила. Так, від Анастасії дивимось перше. Ось. От такий невеличкий розхід є. Ну, як і постійно, бачите, за рік ось такий розхід великий, до речі, вже менше залишилось, ніж було. І від Etude House це десь, так, це з цього боку. Ось, теж є невеликий розхід. Ну, бачите, я за цей рік десь половину його використала, тому що я від Etude House не на початку року брала, а пізніше я додавала його. Так, далі. Ще у мене вічний продукт – це від Lux Visage ось така помадка. Ну, вона іде, звичайно, я вставлю фото на початок року, скільки її було. От вона зараз так розмазана по дну. І то не повністю, а навіть менше як половина, мені здається, і лишилось. Ну, вона однозначно піде на наступний рік, і я думаю, десь до весни, може до літа я її закінчу все-таки. Все-таки це мушу її закінчити. Так, Для брів це все. І давайте переходити до очей, покажу бази. За попередні звіти у мене закінчу. А, блін, я забула ще один консилер. Так, вертаємося назад. Ще ось такий від Lancome. У мене за попередні звіти. Тут номер 02 Beige Sable, 5 мл. Я його розрізала, повністю все використала. Це за минулі ще звіти. Це ще один консилер. Так. І тепер бази. За попередні звіти у мене закінчилась ось така база від Анастасії Beverly Hills. Тут невеликий об'єм, 2 мл. Класна база, але дуже надовго її вистачало. Так, і друга база, яка у мене зараз закінчилась, це ось така від Glam Shop, її от стільки було. І я повністю її закінчила. Правда, тут, якщо подивитись, бачите, ще на стінках є, ну, десь на 2-3 рази можна ще наковиряти. Ну, я беру інший пензлик, тому що цим вже нічого не достається. От, нічого вже немає. І я ще доберу, але буду рахувати її порожню баночку. Якраз до кінця грудня я це закінчу, бо тут, ну, фактично на 2, ну, може на 3 рази. Але будемо вважати, що це порожня баночка. І база, яка в мене ще не закінчилась, це ось така рожева. Це рожеві тіні від Glam Shop. <clears throat> Я нічого не відмічала, я нею практично не користувалась. От скільки її було, стільки її зараз є, тому що я тут зняла стопер і, ну ось, не знаю, чи буде видно. Ну, одним словом, її ще тут багато, перейде вона на 25 рік, і я сподіваюся, що ось цю кількість я за 25 рік закінчу, бо все-таки на початок року її було ось так. Половину все-таки я за рік закінчила. Так, далі давайте подивимося олівчики для очей. У мене закінчилися за попередні звіти 3 олівчика. Це один такий коричневий від Elen Pro в 102 відтінку і два отакі темно-фіолетових від Farmasi в 05 відтінку. Це за попередні звіти. І за цей звіт у мене закінчився ось такий від Yves Rocher, темно-сірий, повністю його використала. Ось, ну, можна ще зробити свотч. Ось такий він практично чорний, ну, такий темно-сірий. Так, це теж порожня баночка. І все, здається, з олівчиками у мене більше олівчиків для очей в проєкті немає. Давайте тепер переходити до тіней. Ще в попередньому звіті у мене закінчився був ось цей перший відтінок від Yves Rocher. Я вставлю, скільки його було. Ось. І так само ось така палітра від Essence Don't Stop Believing. Ось такі у мене, оцей так само у мене закінчився в попередньому звіті. А цей, на жаль, <laughs> не змогла закінчити. Ось так трішки його залишилось. Зараз попробую ще зробити свотч. Ну, що ж, не закінчився, то закінчиться на наступний рік. Так, ось такий відтінок. Давайте я от тут зроблю.
Такий він дуже ніжний. Ось. Так що ця палітра залишається. Далі, для очей, мені здається, ми вже все подивилися. І до чого ми переходимо? Давайте переходити до губ. Почнемо з олівців для губ. Цього року, <laughs> на жаль, в мене жоден олівець для губ не закінчився, хоча в мене кожного року закінчується 2-3 олівця. Цього року якось щось пішло не так. Давайте почнемо з олівця для губ від Avon. Ось такий в мене Mystery Move. Я його реанімувала, я його повністю дійшла до кінця і реанімувала, і от стільки його ще є. І я вже навіть реанімований використовувала, це вже його було десь от стільки. Так, тобто я вже десь третю частину від реанімованого використала. Ось. Тому я не можу рахувати його порожньою баночкою, тому що він ще є реанімований. Ось такий відтінок. Я, до речі, його використовую так само, як олівець для очей. Під коричневий, якийсь там під... Ну, якщо у мене просто зараз <laughs> залишились тільки чорні олівці для очей, я спеціально коричневий не купую, тому що використовую будь-який інший відтінок, ось такий, наприклад, для губ, і зверху наношу тіні, і воно нормально виглядає. Тому цей олівчик ще залишається. І так само два олівчика від Ruby Rose, так само не вдалося мені закінчити. Беж 04 і цей, по-моєму, 08 номер. Давайте зроблю сводч, цей 04 і 08. Так само їх використовую і для очей, і для губ, щоб швидше закінчити. Давайте подивимося в зошиті, які все-таки результати по них. Так, 08 це цей, що менший. Це ось такий по ньому розхід. Ну, в принципі, непоганий. Бачите, ось такий розхід, але ще дуже багато. От за рік, ну, дуже мало мені вдалося цього разу чомусь закінчити. Так, от для губ від Avon ось стільки я закінчила. І 04 теж от є невеличкий розхід, але бачите, скільки ще його багато є. Так, далі, давайте по помадах. Почнемо з тих помад, які я закінчила минулого звіти. Це ось така помада, яку я використовувала як рум'яна, закінчилась. Потім від Pat McGrath помада. Це в мене відтіночок. Ой, тут я вже й не побачу, як він називається. Так. Блін, а де ж відтінок? Не знаю. Ну, одним словом, це моя була улюблена помада. Бачите, повністю, повністю її закінчила, все виковиряла, повністю закінчила.
Так само <clears throat> ось такий блиск для губ в минулих звітах закінчився, стільки його було від Sephora. Потім олійка від Colourpop. От стільки її було, теж в минулих звітах повністю закінчила. І в цього разу закінчився ось такий бальзам, нарешті. Це вже за цей звіт повністю закінчила, це теж порожня баночка. А і ще в минулих звітах ось такий від Yves Rocher, Karité, теж я повністю закінчила. Так, і що не вдалося з помад закінчити, це ось така помада відтінок 24 від Farmasi. Ось стільки її ще трішки залишилося. Так, використовую так само і як рум'яна, і як помаду. Це з матової серії. Так, ось такий відтінок. Так. Так, я добре роблю. Так, це порожні баночки, І наступна помада номер 23, теж з матової серії від Farmasi. От стільки її залишилося. Так, зараз покажу. Зроблю тільки свочі і ось такий відтінок. Теж використовую і як рум'яна, і як помаду. Вже хочу ці помади від Farmasi позакінчувати швидко, але якось не вдається. Так само ось така помада блиск від Farmasi, от стільки її залишилось. Ну, в принципі, за рік так непогано пішло. Тому, надіюся, на початку наступного року вже вона закінчиться. Так. Ось такий відтінок. Хочу ці всі помади позакінчити. Блін, вона ще й тече. Позакінчувати, тому що їм уже більше як 3 роки. Я ще їх до війни купляла, тому треба бо їх закінчити. Так, і ось такий блиск Tower 28, ось тільки його залишилось. Теж за рік так непогано пішло, думаю, вже в перші місяці наступного року піде краще. Так, зараз покажу, як виглядає. Ось такий. Ось це вона. Так. Це ще залишається. І ще у мене бальзам, ось такий Sierra Bis, я ним практично не користувалась, тому він, скільки його є, скільки було, стільки є. Так, і давайте подивимося по зошиту, що тут у нас він говорить. Ось помада 24, я зробила невеличку відмітку, от стільки ще залишилось, але більше було за рік пішло. Помада 23 теж ось така невеличка розхід є. Ось потім, що я ще не показала, ну, бальзам я навіть не робила відмітку. І все. Так, по відмітках це все. Так, що в нас ще залишається? Ще залишається ось така олійка.
Не вдалося мені для кутикули її закінчити, ну, піде на наступний рік. І аромати. Що пора... Так, я забула ще показати одну штуку для губ. Ось така від Too Faced. Це за минулі звіти в мене повністю закінчилось. Ось тільки її було. І вона закінчилась. І давайте аромати. За минулі звіти у мене закінчились ось такі два спреї від Yves Rocher з персиком і з малиною. От стільки було цього і стільки цього на початок року. Так, далі. Потім в мене закінчився аромат Lolita Lempicka. Було 15 мл, от стільки. І за рік от стільки закінчилось. Класний аромат. У мене є ще 30 мл, з задоволенням користуюсь. І тоді такі вже пробники мініатюри. Від Cartier 2 мл закінчилось. Потім тут два аромати жіночий і чоловічий Moncler, але я їх використала теж по 2 мл. І потім вже пробники прийшли. Prada Paradox. Далі J'adore від Dior. І 4 пробника від Baoli. Це я їх сама на себе використовувала, хоча це чоловічі аромати, тому я їх рахую. І один аромат, який мені не вдалося закінчити, це ось такий La Nuit Trésor від Lancome. Його трішки залишилось. Я його ввела в Project Pan, тому що в мене є в дублі такий аромат, але зараз я і не хочу його, <laughs> якщо чесно, закінчувати, тому що цей аромат чи зняли з виробництва, чи знімають. Ну, одним словом, його вже не можна буде купити, тому я і не хочу його закінчувати, і вже на 25-й рік я його не буду переносити. Так, давайте я порахую, скільки в мене ще залишилось продуктів на користування, скільки я закінчила, і зараз повернусь до вас. Отже, в мене брало участь 60 продуктів, 21 продукт мені не вдалося закінчити, отже, 39 продуктів я закінчила. Я вважаю, що за рік це зовсім непогані результати. Все-таки 2/3 продуктів запланованих я закінчила. Дуже багато є таких також продуктів, які я от-от і закінчу. Це, наприклад, тіні раз, потім ось ці кремові рум'яна 2, ці дві блиски, це 4 вже, потім ось ці рум'яна, це 5. Так, все, здається, все <laughs> назвала. Отже, 5 продуктів у мене от-от закінчиться навіть з цих 21. А все-таки 39 порожніх баночок – це непоганий результат. Пишіть, як вам цей результат. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми вже з вами побачимося в наступних роликах і також в наступному Project Pan на 2025 рік. Всім па-па-па-па!